Вони привітні і милі, а на мордочках наче завмерли посмішки. Навіть серйозних дорослих дельфіни пом'якшують і заспокоюють, відволікаючи від земних проблем. Виявляється, дельфіни приносять не тільки естетичну насолоду, а й медичну користь. Емоції, які при цьому відчуває людина, загоюють душевні рани, нормалізують психічний стан. За деякими припущеннями, таким сприятливим чином діють ультразвукові хвилі, які відбивають дельфіни.
Я бы рассматривала дельфина с позиции помощника, так как Дейв Натансон, автор этой методики, американец, называет свое действо, а называет он Dolphin Assistant Therapy, то есть дельфин как ассистент терапевта.
Дельфіни поєднують унікальні фізичні дані і високий інтелект, а також у них постійна потреба в спілкуванні, ігрова поведінка, і вони відчувають особливе ставлення людини до них. А це породжує сильний позитивний настрій. Тому з'являється так званий ефект дельфіна, що виступає потужним лікувальним фактором. Та не завжди у батьків є можливість оплатити курс лікування, а заняття коштують недешево, ціна може сягати і 400 гривень за півгодини, але...
У нас есть договора с различными фондами, это и украинские фонды, и русские, которые совершенно по другим ценам проходят терапию.
Лечение.
Помогает и фонд, и дельфинарий, и совместно мы проводим терапию достаточно большого количества людей. В Харькове есть глобальнейший проект, где город помогает, да, Анатолий Павлович?
Да.
Город оплачивает и часть сеансов абсолютно бесплатно предоставляет дельфинарий.
Виявляється, вагітній, щоб дізнатись стать дитини, не обов'язково звертатись до лікаря. Дельфіни – чудові узисти. 9 з 10 разів вони вгадували, кого виношує майбутня мама.
Оказывается, дельфины знают пол будущего малыша. Мы предлагаем будущей маме нарисовать две фигурки, мальчика и девочку. Причем неважно, какого они цвета и неважно, с какой стороны расположена фигурка. Главное, чтобы между ними было расстояние. Мы берем планшет и дельфину, который лежит на помосте и у которого кисточка находится в зубах, мы предлагаем молодой маме, она подносит планшетку, держит ее, не шевелит ею, и дельфин сам поворачивается в сторону определенной фигурки и начинает ее зарисовывать. Таким образом, когда мы сначала начали это делать, это было просто для развлечения. Когда мы увидели, что дельфин раз за разом угадывает пол ребенка, мы стали фиксировать. На данный момент мы имеем более 300 фиксированных случаев, и мы посчитали, что из 10 определений у нас всего лишь одна или две ошибки.
Паралельно з таким видовищним психолікуванням отримуєш такий заряд позитива і світлих емоцій, що сам не помічаєш, як починаєш радіти, наче дитя. Катерина Майдаченко, Іван Ковальов, служба інформації за київським часом.